Ви тільки подивіться, у будинку іграшок з'явилася свіжесенька колекція іграшок SpongeBob SquarePants, і вона просто неймовірна. Уявіть собі, нашому улюбленому губці Бобу вже понад 25 років. Прем'єра мультсеріалу відбулася ще у 1999 році, і з того часу він став одним з найпопулярніших персонажів у світі. Мільйони фанатів, мемів і жартів, і це все про нього. І що найцікавіше, історія триває. Нові серії та проєкти у всесвіті SpongeBob продовжують виходити і сьогодні. А велика хвиля оновлених релізів очікується у 2025 році, коли Nickelodeon святкує черговий етап розвитку франшизи. Саме до цього оновлення і приурочена ця нова колекція іграшок. Подивіться, які вони яскраві, кумедні, з характером. Тут і Боб, і Патрік, і Сквідвард. Кожна фігурка передає їхню фірмову міміку та настрій. Це ідеальні маленькі шматочки бікіні Боттому, які завжди можна брати з собою додому. Якщо ви так само любите SpongeBob, як і я, обов'язково завітайте у будинок іграшок. Ця колекція реально заряджає настроєм. А в коментарях, будь ласка, напишіть, хто ваш улюблений персонаж.